Обробка винятків в Prolog та порівняння з іншими мовами програмування. Виконав студент Ахмадов Олексій. В програмуванні винятки є невід'ємною частиною процесу розробки програмного забезпечення. Вони виникають тоді, коли в програмі виникають непередбачені або виняткові обставини, що перешкоджають нормальному виконанню коду. Ефективне управління цими винятками є важливим аспектом для забезпечення стабільності та надійності програм. Сьогодні зосередимося на обробці винятків у мові програмування Prolog. Prolog відомий своєю декларативною природою та вбудованою системою логічного виводу, і дослідимо, як ця мова вирішує завдання обробки винятків порівняно з іншими мовами програмування. Під час цієї презентації розглянемо природу винятків у Prolog, різноманітні види винятків та їх обробку. Також порівняємо підходи до обробки винятків у Prolog з іншими популярними мовами програмування, такими як Python, щоб з'ясувати переваги та недоліки кожного з підходів. Будемо досліджувати як теоретичні аспекти обробки винятків, так і практичні приклади їх використання. Наша мета – розуміти, як Prolog дозволяє нам ефективно керувати винятковими ситуаціями та як це порівнюється з іншими мовами програмування, як Python. Винятки в Prolog. Природа та особливості. Природа винятків у Prolog полягає в тому, що вони виникають у випадках, коли виконання програми зустрічається з передбачуваними або непередбачуваними неможливими ситуаціями. Особливості винятків у Prolog включає, включають в себе використання вбудованих предикатів, таких як catch, для обробки виняткових ситуацій. Розглянемо приклад ділення числа на число та зробимо виняток ділення на нуль. У цьому коді SafeDivide викликає divide з аргументом x та y та результатом, але перехоплює виняток ZeroDivisor. Якщо виникає цей виняток, виконується предикат handleZeroDivisor, який виводить повідомлення про помилку. Звичайні типи помилок у Prolog можуть бути досить різноманітними і мають великий потенціал для впливу та надійність на програмне забезпечення. При розробці програм на Prolog корисно мати розуміння цих типів помилок, оскільки вони можуть виникати в різних частинах програми і мати різний характер. Наприклад, помилка ділення на нуль може виникати при спробі виконати ділення на нуль, що призведе до виконання винятку. Ця помилка може бути критичною, оскільки може призвести до некоректних результатів або навіть зупинки виконання програми. Інші типи помилок, такі як Existence Error, помилка виклику неіснуючого предикату, помилка Overflow Error виникає, коли значення обчислення перевищує діапазон допустимих значень для типу даних. Це може статися, наприклад, при спробі обчислення великого факторіалу або виконати іншу операцію, результат якої виходить за межі можливого діапазону. Type Error – помилка типу. Це один з типових видів помилок у Prolog, який виникає, коли аргумент або значення має неправильний тип даних для виконання певної операції чи взаємодії з іншими об'єктами. Всі ці помилки можуть мати суттєвий вплив на виконання програми. Знання цих типів помилок та їх можливих наслідків допоможе ефективно вирішувати проблеми, які можуть виникнути під час розробки та виконання програм на Prolog. Подивимося, як виглядають винятки на мові Python. Обробка та винятки, винятків у Prolog та Python. У Prolog використовується вбудований предикат, такий як catch для обробки виняткових ситуацій, а в Python використовується try-except. Це механізм в Python, який дозволяє перехоплювати та обробляти винятки, що виникають під час виконання програми.
Основна ідея полягає в тому, що ви вказуєте в Python на те, що треба спробувати виконати в блоку коду try, а потім вказуєте, які винятки обробляти в блоку except. Для прикладу спробуємо відкрити файл у Python, але перехопимо виняток, якщо файл не існує. Помилка е, ділення на нуль Zero Divisor виникає, коли спроба ділення на нуль. Е, помилка Existence Error виникає, коли об'єкт не існує в Prolog, а в Python використовується перевірка існування об'єкта з використанням оператора if та невиконання дій відповідно до цього. Prolog помилка TypeError виникає, коли неправильний тип даних передається функції або предикату, а в Python цю помилку можна перехопити за допомогою try-except та вбудованої помилки TypeError. Помилка OverflowError в Prolog виникає, коли результат обчислення перевищує межі допустимих значень, а в Python цю помилку також можна перехопити за допомогою try-except та вбудованої помилки OverflowError. Переваги. Простота використання. Синтаксис Prolog призначений для вирішення завдань логічного програмування. Обробка винятків Prolog зазвичай реалізується за допомогою вбудованих предикатів, які дозволяють легко виявити та обробляти виняткові ситуації. Гнучкість. Мова Prolog дозволяє програмістам здійснювати різні стратегії обробки винятків залежно від потреб програми. Вона дозволяє створювати власні правила та логіку обробки виняткових ситуацій, що забезпечує гнучкість у виборі підходів до керування винятками. Недоліки. Обмежена функціональність. В порівнянні з іншими мовами програмування, обробка винятків у Prolog може бути обмежена у функціональності. Наприклад, у деяких реалізаціях Prolog може бути відсутня підтримка деяких заходів обробки виняткових ситуацій, які є стандартними для інших мов. Нестабільність деяких реалізацій. Як і в інших мовах програмування, які пропонують механізм обробки винятків, існує можливість помилок та нестабільності в реалізаціях обробки винятків у Prolog. Це може призвести до неочікуваної поведінки програми або незадовільної обробки обробки винятків. Загалом можна обрати Загалом, хоча обробка винятків в Prolog має свої переваги, такі як простота використання та гнучкість, важливо також врахувати її обмежену функціональність та можливу нестабільність деяких реалізацій при плануванні та розробці програмного забезпечення. У підсумку, обробка винятків у мові програмування Prolog є важливою складовою для забезпечення надійності та стабільності програмного забезпечення. Простота використання та гнучкість зробили цей механізм доступним для програмістів, але важливо також врахувати його обмежену функціональність та можливу нестабільність деяких реалізацій. Порівняно з іншими мовами програмування, обробка винятків у Prolog може відрізнятися за підходом та можливостями, тому важливо ретельно аналізувати її переваги та недоліки в контексті конкретного проєкту. Незважаючи на це, правильне використання механізму обробки винятків допоможе забезпечити стабільність та ефективність програмного забезпечення на мові Prolog.